Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Соціальні мережі майорять історіями врятованих котиків та собачок, у багатьох із яких війна забрала дім та господарів. Все більше людей відкривають двері своїх домівок для нових членів сімей та адаптують тварин. Але мало хто знає, що навіть раціонально виважене та емоційно підкріплене таке рішення все одно може спричиняти певні складні переживання. В англомовних джерелах подібне явище має назву Post-Puppy Depression або Puppy Blues. Сьогодні будемо говорити про цей феномен. Зміни в розпорядку дня, безліч незвіданих раніше питань, починаючи з особливостей поведінки тварини та закінчуючи розкладом вакцинації, відповідальність, обмеження, з пересуванням, загальною мобільністю та швидкістю прийняття рішень. І ось народжується думка – завести чотирилапого – то була хибна ідея. До неї може доєднуватися сум за втраченим вільним життям, страх, роздратування та навіть розчарування у собі. Ці прояви нагадують післяпологову депресію. І не дарма, бо поява тварини, символічно, то народження нового члена вашої родини. Тривати стан такої специфічної депресії може від декількох днів до місяців. Спричиняє його як сам факт появи тварини, так і певні кризові періоди її адаптації. Як говорить сама назва, в першу чергу будемо думати про цуценят та собак, але кошенята та дорослі коти також можуть стати причиною розвитку даного феномену. Як справитися з проявами постпапі депресії та допомогти собі впоратися з деструктивними думками? Зараз будемо дізнаватися. Не будьте до себе надмірно суворі та дайте собі час на адаптацію. Як би теоретично добре ви не готувалися до появи друга, реальність обов'язково внесе свої корективи у ваші переживання. Якщо тварина є спільною відповідальністю вашої сім'ї, то розподіліть цю відповідальність та обов'язки на усіх членів родини. Знайдіть кожному справу по душі. Часом влаштовуйте собі відпочинок від тварини. Залишайте її на партнера, якщо цуцик також знає і любить його, та вирушайте туди, де ви можете скучити за своїм вихованцем. Пам'ятайте, що стадії, коли ви витрачаєте багато часу на адаптацію, обмежені. Малеча навчиться ходити в туалет, вона буде охайною та сформує свій розпорядок дня. Побудуйте мережу підтримки, просіть про допомогу у тих, хто має досвід, спілкуйтеся в мережах, беріть консультації спеціалістів, зоопсихологів та ветеринарів.
Не порівнюйте ані з тваринами, ані з досвідом вашого попереднього улюбленця. Кожні відносини унікальні. Творіть їх з любові та поваги. За потреби скористайтеся консультацією психолога та обговоріть ваші почуття, думки та очікування з професіоналом. Адаптація тварини – це дуже відповідальний крок і, безумовно, він впливатиме на ваш психоемоційний стан. Часто поява тварини може загострити певні внутрішні проблеми, до яких ви схильні. Це гіперконтроль, завищені очікування від себе, складнощі побудови кордонів або, навпаки, страх близькості. Так буває, але робота з професіоналом допоможе впоратися з усіма цими явищами та насолодитися життям з новим членом вашої родини або вашим персональним другом. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.